Минуло кілька тижнів, відколи сім'я мишок оселилася в новому лісі. Шима вже трохи звикла до свого будиночка, та все одно часом їй було трішки сумно і незвично. Але майже кожного ранку до них стукав у двері зайчик Стрибко та запрошував разом погратися. Ось і сьогодні він знову постукав у двері.
Привіт, Шимо!
Весело вигукнув він.
Ходімо грати у м'яча разом з їжачком та лисом.
Шима швидко погодилася. Вони побігли на галявину, і там уже їх чекали їжачок із м'ячем та лис. Гра була весела. М'яч стрибав, як сам Стрибко, а сміх лунав на весь ліс. Потім друзі вирішили назбирати ягід для нового варення. Кожен винайшов собі кошик із того, що було поруч. Стрибко з кори дуба. Їжачок змайстрував для себе й мишки з листочків, а лис із великої квітки. Разом вони збирали солодку малину й чорницю. Шима навчилася знаходити найсоковитіші ягоди. Коли ягоди вже не вміщувалися в кошики, то друзі вирішили пограти в схованки. Шима ховалася за кущами. Лис принишк у тіні дерева. Стрибко підстрибував, щоб швидше знайти друзів, а їжачок занурився в купу листя. Раптом, шукаючи гарне місце для схованки, Шима натрапила на старий дуб. У дуплі щось блиснуло. Вона покликала друзів, і разом вони витягли невеличку скриньку. Всередині знаходилися старовинні монетки і намисто з кольорових камінців.
А, скарб!
Вигукнув Стрибко. Справжній! Додав лис.
Його, мабуть, хтось колись загубив.
Міркував їжачок. Вони вирішили не ділити скарб, а віднести його в хатинку на дереві зайчика Стрибка, бо саме там всі друзі часто проводили час разом. Хатинку Стрибка ще не бачила мишка, тож для неї це була ще одна пригода – посидіти високо на дереві серед гілочок, пити чай, їсти варення та розглядати скарб, який вони знайшли. Шима була щаслива. Вона більше не почувалася самотньою. Тепер у неї були справжні друзі і безліч нових пригод попереду.